Привіт-привіт, вітаю на моєму каналі. Отже, продовжуємо огляд битв Козаки 3. Так, давайте спершу познайомимося з гравцями. Відкриваю карту. Отже, я граю синім кольором. І у мене Саксонія, у мене союзник Максон, у нього Нідерланди. Навпроти Максона також Нідерланди, це Chris Smoking Soul. І навпроти мене Саксонія, і це Last Wish. Отже, поїхали. Ой, переборщив. Такс. Значить, я ставлю одразу два міських центра. Млин. Тут швидкий ринок. Хоче Максон, але щось він не те робить, походу. Також Chris Smoking Soul. <clears throat> Кузню, ні, я думав, швидкий ринок. Так, напевно, я трошки прискорю. Так, в мене пішов ринок. Є казарма у Крісмокінг. Третій міський Максон ставить. Так, а я що це я роблю? Два міських. Ага, це, напевно, <clears throat> також в мене якась одна ще з перших моїх ігор в рейтингу. Я ще, напевно, не знаю ці всі обміни тут і якось по-своєму граю. Отже, дві казарми є, мушкетерів будую, тут також мушкетери. Так, фіолетовий у нас мушкетери. І мій союзник також мушкетери. Всі грають в стрілків. Так. А мій опонент розвідку мені послав. Так, ну я думаю, розвиток я прям так детально показувати не буду, я вже зупиню десь ближче до 15 хвилини і покажу, в кого які прокачки. Тут я поки що прискорю.
Кількість військ подивимося. Так, рундашири пішли, мене пішли, Максона пішли і фіолетовий не пішли. Не хоче він рундаширів будувати. Так, залишилось 5 хвилин. О, він ставить стіну. Але вряд чи він її добудує. А, так він взагалі грає в 20. Це печаль. Лишилося ось уже і 30 секунд. Отже. Так, дивіться. Значить, я зупиняю і дивимось. У мене 213 мушкетерів, 251 рундашир. Тут я вже запустив січових на безкінечність. Так, тут майже прокачані, ці також уже прокачані. Академія. Нічого немає. Каміння тільки взяв і їжа не до кінця прокачана. Дивимося мого союзника. 192, 28, 158 рундашир. Так, в академії їжа прокачана. І все. Далі Last Wish. Так, тут прокачані, конюшні має 3 прокачані. Тут також нічого, крім їжі. Так, а кузня де кузня, кузня? Ага, ось кузня, також нічого. Ну що, дивимося, що буде далі. Так, ніхто нікуди не йде, не поспішає. Так, це в мене третя конюшня побудувалась. Вже 230 мушкетерів. 48 січових. Так, ну дивіться, ніхто не спішить. Максон так цікаво збирає війська на пагорбі. Так, пішов Максон. О, і я пустив січових своїх. На допомогу йому чи рейд? Ні, побіг до Максона.
Що, встигнем чи ні? Так, ось чуваки мої вірвались. Вони їх на утримання поставили, так? Так. Опа, і пішов рейд. Максон заходить. Мінус шахта. Що, націю вкрав? Так. Мінус 2 шахта. 3. 4. 5, 6. О, 7, 8. Ну да, я тут йому економіку гарно підпортив. Так, на мене пішов Ластвіш. Обороняємось. Ну-ка, давайте ще глянемо на даний час, які прокачки. Отже, конюшня. Так і не прокачав. Ого. Тут уже прокачана атака. Тут у мене швидкострільність тільки. Вугільна. Так що Ластвіш прокачані. Опа, він вже в століття перейшов. І будує драгунів 18-го. Ух. В академії залізна швидкострільність і все. Ну, дивимось, що в нього вийде. Будиночки знищує і свої війська разом з ними. Ух ти, підпалив. Так, він ще з цієї сторони. А, я тут ворота не закрив. Ого. Так, ніби справляюся. Навіть селян вже послав, але бачу, що так, відбився, відбився. Так, лівий фланг відбив. Тут перестріляв всіх, гармати не знищив. Але трішки захопив. І того у мене жодної гармати. Так, артдепо у мене немає. Так, ну вже я переходжу в контрнаступ. Так, мій союзник вже зніс фіолетового. Фіолетовий втік на базу до Ластвіша. Що, відступив.
Може знизу пройти, але стоїть. О. Він мені відкрив ворота. І всі чуваки вриваються. Гармати не попадають. Ага, тут вже і мій союзник заходить. Ну, все, тут вже все зрозуміло. Перестрілюю всіх. І союзник пішов в атаку. Все, ми тут його вже зажимаємо в тиски. І це перемога. Він вже тут нічого не зробить. О, дивіться, ми дві казарми вже будемо століття. Да, ось така видалась гра. Давайте ще глянемо статистику. Такс. Ну, по розвитку ми з Ластвішем йшли так нога в ногу. Ластвіш навіть мене обігнав. Це вже десь ближче до битви. Прокачки. Так, один тільки Ластвіш перейшов у століття з нас. По балам. Такі. І по ресурсам, по втратам. Я коментувати не буду, якщо цікаво, ставиш на паузу і дивишся. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйся, став лайк і коментуй, пиши, що думаєш. Дякую, пока.